Так воно ж все, не понял, це його світ, там рибаки чи
Та ні, це
Та
ні?
ні.
ні, якщо це рибаки.
Ну я не понял, у нас же таке завзяте, Жовтенко, та й Лещенко, ці ж охотники, які і днюють, і ночують в тих
Ну так.
Так яка їм різниця, куди платить гроші?
кому.
Ну, різниця велика.
Та різниця є. Яка?
Сьогодні, сьогодні батюшка Жу- тому Жовтенку дасть ліцензію на відстріл, а завтра Жовтенко йому щось.
А на мене, для мене різниця є. Жовтенко, якщо заплатить, побачив, то хай воно ходить в район, е, в селище постукати гроші.
Ні, вони
Та не йдуть вони все.
За якісь лавочки.
підуть, вони підуть на розвиток мисливського об'єднання. Вони ж все одно ж будуть вкладати гроші у свою територію.
Понятно. Ну,
Ви про став говорите чи про.
І, і, і простав, і це одне і те ж воно взаємозв'язане.
і про те, і про те.
Простави прилегающі території.
Батюшка йому не нравиться.
Мені не то, що не подобається батюшка. Він хай виконує свою функцію.
Да.
Но у мене є частина громади, яка об'єднана одним од- хобі, інтересом чи там захопленням.
Хобі.
І я бачу по них, по цих хлопцях, що це для них ну, частинка їхнього життя. Вони не п'ють, між іншим. Я з ними не ходжу, бо я е, люблю там і шашлик жарити, а вони ні. Вони не п'ють, не курять, будемо так говорити. Вони ведуть здоровий спосіб життя. І це в цьому я їх завжди підтримував і підтримую. Ну, уяви собі, він прийде кабанів, наприклад, взяти у лісі не так багато. Так, їх же ж закінчуються вони, а всі хочуть його потримати на мушку.
Та багато, багато, багато.
Все сюди. Кому ж все одно ж не вистачить. І батюшка, який стане оцим керувати, так, цьому дав, цьому не дав, і тому не дав.
Так, са- так само і ваші. Цьому дам, а цьому не дам.
Ні, справ.
Бо ти не вступив в нашу організацію, іди гуляй.
Про- Так ні, так якщо ти, якщо ти захочеш прийти до о, наших мисливців, захочеш тут щось пополювати, так дійсно заплати там на розвиток моєї території певну суму і, будь
Я так далеко цього,
А, а
ласка,
знаєш.
якщо хтось прийшов той, що не вгодив вам, ти нам не
Я теж, мені чесно кажучи, по барабану.
до побачення.
вгодив, іди до так само.